Часто, особливо початківці, пишуть: "Хочу купити товар в Китаї, одразу отримати кращу ціну", і вони думають про те, скільки вони зароблять, якщо куплять товар дешевше. Коли ти тільки починаєш перше якесь замовлення робити, це не має бути метою, тому що люди не розуміють, що Китай дає не тільки де купити товар, але всі переваги роботи з Китаєм, вони розкриваються на дистанції від замовлення до замовлення, і з кожним новим роком ти отримуєш щось більше. Від угоди до угоди, наприклад, фабрика може давати кращу ціну, може більш серйозно ставитися до вашого товару. Вона бачить, що ви його продаєте вже там не один рік, наприклад, і буде до вас ставитись вже як стратегічним клієнтам. А також при постійній роботі з одним каким-то товаром, з одною фабрикою, китайці накопичують відомості про брак, про рекламації, які ми їм пишемо, що нам не подобається, що клієнту не подобається, що вам не подобається в товарі. При роботі з Китаєм ти отримуєш доступ до більшої кількості асортименту, до самих нових моделей. Тобто, якщо ти працюєш з Китаєм і робиш своє перше замовлення, то основне — це не отримати якусь класну ціну, маржу і заробити грошей. Тобто там про мільйони думати ще рано. І перше замовлення, зазвичай воно невеличке на тест. І цей тест — це і є досвід. Це є основним. Ви отримаєте такий крутий інструмент, який можна імплементувати до вашого бізнесу, і все. У вас є новий інструмент — це закупка товару в Китаї. Тобто ви могли купувати там, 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 тепер у вас є ще де купувати його. Це класний інструмент, який треба використовувати.